Не прес-конференція, а зустріч за чашкою кави з печивом. Ось так неформально вирішив поспілкуватися новий резидент Меридіан Черновіц з місцевими журналістами. До приїзду Чернівці були для митця як Прага, перетин культур національностей. Також це батьківщина улюблених письменників Пауля Целана і Рози Ауслендер. Проте тепер наше місто асоціюватиметься у Петера з бабусями, у яких він купує овочі. Тільки завдяки їм митець зрозумів різницю між поетом і письменником.
Она мне э, спросила, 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 э, откуда я и кто я. Это тоже э, в Чехии это невозможно, например. Да, это, я знаю это из России, из Литвы, что, что эта ситуация разная. Но она спросила, я ей сказал, что здесь, что с Праги, пишу здесь и поэт. И э, она мне спросила, и когда скончится война? И когда я у другой бабушки не хотел сказать, что я поэт, потому что я стеснялся, и, и сказал, что я писатель и пишу прозу, она мне спросила, и как у, у нас вам нравится? И я попробовал, и когда э, и у другой бабушки сказала, что, что поэт, она мне спросила на, той самый вопрос, когда кончится, кончится война.
У Чернівцях Петер працюватиме над книгою про батьківщину своєї дружини – Італію. Це буде і містика, і репортаж, зазначає письменник.
Нью-журнализм – это такие так, э, э, тексты, которые начинаются как репортажи, но потом изменяются в прозу.
У Чернівцях, як і в Україні, Петер вперше. Розповідає, у західних ЗМІ шалена кількість інформації про нашу державу, часто суперечливої. Робитиме тепер висновки сам і обов'язково поділиться з європейськими друзями не лише враженнями про чернівецьких бабусь. Юлія Задорожняк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.